Якщо представники нацменшин знайшли сьогодні можливість і прибули до обласної державної адміністрації для участі в засіданні круглого столу з відповідною тематикою, то я вважаю, що і національні меншини, і громади Київської області, і влада готові і будуть всіляко сприяти і брати участь в цьому проєкті.
Те задачи, которые перед собой ставит проект, они, во-первых, позволяют развить общины, местные общины, приучить их работать совместно со своим населением, то есть приучить местные власти работать с населением и одновременно показать населению, насколько важна их точка зрения и насколько возможно реализовать свои интересы.
Багато років, з 99-го року, ми працюємо в нашій громаді і, на жаль, жодного проєкту не було такого цільового направлення роботи з меншинами у громадах. З різних причин. Перша і найголовніша причина – це страх. Страх невдачі, нерозуміння, різності ментальностей, інтересів. Ось ми сьогодні з Володимиром і вчора, і сьогодні говорили, і не можемо зупинитись на цій розмові. Не розуміємо один одного, цінностні орієнтації різні. А проблема одна, як для меншин, так і для місцевого населення.
Прежде всего я могу бы сказать так. Тем больше мы с вами будем открытыми, тем лучше. Потом и информация, дать больше информации о себе, чтобы эта информация была доступна многим, и иностранцы, и тех же граждане, которые живут в своей стране. Тем больше они знают про нас, тем лучше.